Привіт, я Настя Кострецька з України, з міста Києва. Мені 8 років. Мій зріст 128, мій розмір взуття 33. Я вже маю досвід зйомки. Я знімалася для реклами дитячого садка, торгового центру, для магазину одягу та інших. Я займаюся танцями вже четвертий рік. Дуже багато де виступала і ходила до театральної студії. Там ми теж виступали і знімали кліп про Україну. В мене багато хобі. Я катаюся на самокаті, на велосипеді, на скейті, на роликах. А ще я дуже люблю коней і їздити на них верхи. Я мрію про будинок з тваринами. Кішка, собака, хом'ячки, морські свинки, коні і та інші. Я хочу зніматися у кіно та рекламі, щоб мене бачили по всьому світу. Моя агенція ICONIC Agency. Я готова до роботи.